Майно Ігоря Гринкевича заарештовано. Скандального львівського бізнесмена підозрюють у масштабному розкраданні грошей на потреби військових. Про це РБК-Україна відомо з посиланням на джерела у правоохоронних органах. Зазначається, що у межах розслідування за фактом здійснення поставок товарів для потреб Міністерства оборони провели обшуки вдома та на роботі бізнесмена, у директорів та офісах підконтрольних йому компаніях. Було заарештовано нерухоме майно, автівки преміум класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Правоохоронці також отримали висновки експертів, які встановили, що вся поставлена продукція компаніями Гринкевича у 2023 році не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання Збройними силами України. Нагадаю, наприкінці грудня 2023 року ДБР затримало одного з найбільших постачальників Міноборони, який хотів дати хабар. Йшлося про львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Зокрема, його звинувачують у тому, що він пропонував 500 тисяч доларів одному з керівників головного слідчого управління ДБР. За це він хотів сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній у ході розслідування кримінального провадження. Саме ж провадження стосувалося оборудок із закупівлями одягом та білизни для Збройних сил України, під час яких Міноборони було завдано понад 1 мільярд гривень збитків. Загалом же компанії бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міноборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Але багато контрактів не було виконано, а деякі не у повному обсязі або за завищеними цінами. Гринкевичу оголосили підозру. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Печерський районний суд міста Києва обрав Гринкевичу запобіжний захід. Його взяли під варту з альтернативою у вигляді застави у розмірі на понад 420 мільйонів гривень. Зараз фігурант лишається під арештом. Через скандал вся родина Гринкевича потрапила під пильне око ЗМІ. Зокрема, у соцмережах наголошують, що син та донька бізнесмена під час війни хизувалися заможним життям.